Сьогодні рік з часу вбивства Ірини ФАРІОН. Вічна їй пам'ять і вічна їй слава. Ірина ФАРІОН прожила насичене життя, насичене боротьбою за Україну, за справжню Україну, за українську Україну, основою якої є українська культура, основою якої є українська мова. Вона її впроваджувала всіма можливими способами. Зокрема, в політичному спектрі. Її гасла подобались людям. Люди обрали її депутатом обласної ради, потім депутатом Верховної Ради, але потім люди побачили, що ті всякі гасла, та боротьба, що вона так не дуже сильно потрібна, краще за тушонку голосувати, краще за, за цінності російські, за цінності європейські, за ще іншу заразу. І Ірина ФАРІОН перестала існувати на найвищому політичному олімпі. Замість неї зайшли всякі парахаботи, всякі голоси і слуги народу та інше сміття у Верховну Раду. Ірина ФАРІОН вже опустили її. Потім Ірину ФАРІОН вигнали з роботи, ганебно вигнали протизаконно і нарешті її вбили. Тобто кінець життя її теж не був таким дуже спокійним, був насиченим боротьбою. Боротьбою за свої права, боротьбою за права нас, українців, в Україні. Життя її закінчилось так, якби, я думаю, що хотів би кожен націоналіст, щоб воно саме так закінчилось, не вмерти від хвороби, не вмерти від якоїсь дурної смерті, а саме в боротьбі, вмерти в боротьбі за свої ідеали. Як колись і козаки всі правильні надавали перевагу загибелі в бою, а не в ліжку під спідницею. Так і інші люди, які боролися вже сучасні, сучасним ідеалом, зокрема і ідеалами націоналізму, теж вони боролися і гинули від, від ворожих рук. І ті, хто загинув від ворожих рук, ті здобували визнання. Пам'ятаємо, що смерть, вона не завжди є смерть, але смерть часто дає життя. Це перехід від життя земного до життя вічного. Так, зокрема, і сталося і з Бандерою. Ну, хто такий був Бандера в, в тому часі, коли він жив, особливо в останній період його життя? Ну, хто він такий був? Був, так, він там боровся за нього, багато хто чув, такий, що собі був, але саме смертю він смерть подолав. Саме його вбивство і майбутній похорон Бандери його підняв на найвищий п'єдестал і спонукав тому, що ми тепер, в теперішньому часі, визнаємо Бандеру як головного борця за волю України. Так само і схожий, хоча соціаліст, але теж борець за соціалістичну Україну Петлюра. Так теж його в Парижі вбили юдеї. І потім всі юдеї на голові з Ейнштейном Підписалася за те, щоб вбивцю відпустили. І вбивцю таку відпустили. Тож, пам'ятаємо, що смерть то не завжди є смерть. Смерть часто є, дає дорогу в життя вічне. Тож, ми з вами, якщо є гідними людьми, якщо є українцями, то ми з вами зробимо так, що Ірина ФАРІОН отримає життя вічне. Життя вічне в нашій пам'яті, життя вічне в наших душах, життя вічне в нашому соціумі, в нашій державі. Коли її іменем будуть названі і вулиці, і площі, і міста, і села, тоді все буде правильно. Тоді означає, що її смерть була недаремна. Її смерть – це солідна цеглина в будівництво української держави, справжньої, правильної української держави, як держави українського народу. Тож, вічна слава Ірині ФАРІОН.